Розпочинаємо післяматчеве інтерв'ю. З нами головний тренер футбольного клубу «Інгулець» Петрове Владислав Лупашко. Владислав Вікторович, скажіть, наскільки вам сьогодні важкою видалася ось ця перемога?
Так, вона була важка. По-перше, це дуже гарний суперник був у нас сьогодні. А по-друге, це було поле, яке було досить важке, і воно трошки заважало. Я на прес-конференції після матчу минулого туру казав, що це поле, напевно, нівелює наші якості, нашу гру атакувальну. І так воно і було, але перед грою ми акцентували увагу на тому, що яким би не було поле, як би не грав суперник, але ми будемо намагатися грати в атакувальний футбол на цьому полі. Ми будемо намагатися контролювати м'яч, виходити через короткий, середній пас, навіть якщо Вікторія нас буде пресингувати. Ну, ми так і розраховували, що Вікторія по такому полю буде агресивно в два нападники нас пресингувати, але ми задіяли нашого воротаря з початку атаки, і це було досить ефективним.
От ви в цьому сезоні над Вікторією здобули вже дві перемоги, от в першому і в другому колі. Скажіть, за рахунок чого ось були здобуті ці дві перемоги?
За рахунок нашої гри, те, що ми награємо, ми від гри до гри не змінюємо наш малюнок атакувальної гри. Да, суперник вносить корективи і дає нам інші зони. Кожен суперник намагається або грати високо, або низько, або розтягується між ланками. Тобто ми все це аналізуємо і виходимо з цього на гру. І за рахунок, можу сказати, що за рахунок командних дій, бо такі гарні організовані команди, їх досить важко зламувати, вскривати, але ми бачили, що це зробив Шахтар на кубок, і, в принципі, в тому ж ключі ми і намагалися грати. Приблизно в тому, що запропонував Шахтар, велику гру між ланками, мало глибини поза спинами суперників, центральних захисників. Тобто ми шукали ці простори і використовували їх.
Сьогодні наприкінці матчу тільки вийшов Артем Сітало, досвідчений нападник ваш. Через це, з якої причини, чи Квасов сьогодні гарно так відіграв, чи ви поберегли просто Сітала на наступні матчі?
Артем тільки відновився і планували його випустити трошки раніше, але да, Квасов непогано виглядав, а Артему потрібен час для того, щоб набрати кондиції і знову демонструвати свій високий рівень ігрової діяльності. А Що можу сказати, що досить, якщо казати за заміну, то досить непогано вийшла вся заміна. Нам не вистачило, напевно, у другому таймі, що суперник високо грав, і ми мали можливості на контратаках розвивати рахунок, розвивати нашу перемогу. Але не використали це, знову ж таки, напевно, це через не досить гарну якість поля.
Добре, дякуємо вам. Після матчу флеш-інтерв'ю з головним тренером футбольного клубу «Вікторія» Анатолієм Безсмертним. Анатолій Петрович, вдруге в цьому сезоні ви поступились Інгульцю. Чого не вистачило от в цьому матчі для перемоги?
Ну, я рахую, що сьогодні, напевно, нам не вистачило десь вдачі. Да? В принципі, як я рахую, як мені здається, то була рівна гра, да, щоб сказати, що в якоїсь команди була така дуже сильна перевага і хтось кого перегравав, хтось когось перегравав, я такого не можу сказати. Ну, бачите, Інгулець забив, ми того не змогли зробити. Але ще раз повторюю, що і хлопці сьогодні виконали завдання. Може, не так добре діяли ми в першому тайму, як в другому. В другому таймі діяли краще. Але я рахую, що як мені здалося, то гра була рівна. Більш напевно, нічия. Чи мені так хотілося.
Ви сьогодні зробили багато замін, особливо в другому таймі, так? І чи посилили ці заміни гру?
Я рахую, що всі заміни посилили гру, хлопці додали в швидкості, додали в інтенсивності. Так що і кожен гравець, я рахую, що вийшов і додав в грі.
Наступний матч у вас теж буде принциповий з лівим берегом. Наскільки він важливий, от, з огляду на турнірну таблицю, на завдання, можливо, і взагалі, чи позначиться цей результат на наступний матч?
Ви розумієте, <laughs> ми не ділимо команду, тим, що десь принциповий результат, десь не принциповий. Ми до кожної гри готуємося і до кожного суперника як до гри. От. І щоб там ділити принциповий, не принциповий, то того не можна робити. От. Кожна гра як остання в нас. От. Ну, осталась одна гра в сезоні, залишилася. Я думаю, що підготуємося і зіграємо нормально.
Добре, дякуємо вам і бажаємо успіхів.